Вітання прихильникам футзалу. До вашої уваги передостанній випуск програми «Харківський футзал» 29-го сезону Кубку ФК «Універ». Цими вихідними ми дізнаємося імена чемпіонів. А сьогодні пригадаємо півфінальні матчі, які подарували вдосталь сюрпризів і, відповідно, склали цікаві пари на вирішальний тур. Напередодні фінальних матчів у вищій лізі варто звернути увагу на двох фіналістів команди «Чотири кімнати» та «Житлобуд-2». Обидві у 22-му турі проводили матчі, які вже не впливали на їх статус, проте були репетицією перед головною битвою. На чотири кімнати чекала зустріч із «Локомотивом-2», який після розподілу ліги програв усі свої матчі. Заключна гра винятком не стала. На шостій хвилині залізничники вийшли вперед, але вже на 19-й Поживодько зрівняв рахунок. Переможний гол кімнати забили на 37-й хвилині, відзначився Бондаренко 2-1. Нікарс наостанок боляче вкусив Житлобуд 2. Олексій Шевченко вже у середині першого тайму оформив дубль та змусив суперника відіграватися у ненадважливому для них матчі. У другому таймі Голуб зробив рахунок 3-0, а після цього Нікарс віддав ініціативу. В останні 10 хвилин Волобуєв та Комісаров зробили рахунок 3-2. Проте перемога Нікарсу лише покращила статистику. У другій четвірці команди розпочали півфінальні матчі за шосте призове місце. Будінвест у матчі проти команди Форумс швидко заволодів ініціативою та вже на третій хвилині відкрив рахунок. За декілька хвилин Туровський подвоїв перевагу, а слідом за ним гравці Форумс відповіли своїм взяттям воріт. На початку другого тайму рахунок став 2-2 після голу Середи, та нічия трималася близько 2 хвилин. Спочатку Ареф'єв знову вивів Будінвест вперед, а крапку матчі поставив Усик 4-2.
Спеціалізований магазин All Football. Взуття для будь-якого типу покриття, футбольні м'ячі та форма. В наявності та на замовлення. Торговельний центр «Будинок взуття Sky». Площа Повстання, 15. Телефони 050 713 0244, 067 577 86 91.
Вірола у півфіналі розібралася із класом, якому, напевно, не пішла на користь тижнева перерва. Стартовий пресинг Віроли вже згодом дав свій результат. На 11-й хвилині Артур Морохія відкрив рахунок, а ще за декілька хвилин воротар команди Артем Коновалов точним ударом від власних воріт зробив рахунок 2-0. Клас так і не зумів забити у відповідь, тому Вірола вперше за сезон йде з поля без пропущеного голу. У другому півфіналі Медіа, яка здійснила практично неможливо у попередній стадії, зустрічалася із грифонами. Досить швидкий гол Ніколаєнко вже на 9-й хвилині трохи змінив плани команди Медіа у першому таймі. Проте зрівняти рахунок не вдавалося ще довго. На 38-й хвилині Кобіков взагалі подвоїв перевагу грифонів, і лише тоді суперник кинув вперед всі свої сили. За 10 хвилин до кінця Тимур Пугунець скористався помилкою грифонів на власній половині поля та відіграв один м'яч. А на 48-й хвилині Віталій Чернишов точно виконав вирок судді, який призначив пенальті за гру рукою і перевів гру у власну серію пенальті. Команди холоднокровно забивали свої голи по черзі, але ключовим тут став удар саме Чернишова. Свій шанс Віталій не використав, а слідом за ним грифони забили переможний м'яч. Ще одна команда, яка потрапила одразу до півфіналу, але не зуміла пробитися далі, це «Штурм». Фінішувавши на першому місці після регулярного чемпіонату, «Штурм» отримав у суперники непоступливий «Хенкель» і зазнав поразки з рахунком 4-2. Вже на другій хвилині Івакін змусив «Хенкель» відіграватися, проте із цим завданням команда впоралася на цілих 300%. Спочатку забив Третьяков, слідом за ним Сосненко вивів «Хенкель» вперед, а на 12-й хвилині рахунок взагалі став 3-1. На 48-й хвилині Сосненко зняв усі питання щодо переможця пари. Останнє ж слово все ж таки лишалося за «Штурмом», але врятувати гру не вийшло. У другому півфіналі зустрічалися команди, які з боєм подолали своїх суперників на попередній стадії. Очна зустріч «Тандем Плюс» та UB Development також стала непростим випробуванням для обох і завершилася довгою серією пенальті. В основний час Радченко вивів UBD вперед у середині першого тайму, та за 10 хвилин до кінця Мостовий подарував пивоварам надію на перемогу. Втім, у серії післяматчевих ударів точнішими виявилися саме гравці UB Development.
У третій лізі відчутно додали гравці команди АК Мельники Квашин, за що і отримали путівку до фіналу. Весь перший тайм суперники провели без голів, і лише за хвилину до перерви Колодочка вивів банну хату вперед. Рахунок зрівняв Долина, а ще за 10 хвилин Шевляков схилив чашу терезів на інший бік. В останні 10 хвилин Федоровський та Гриневич остаточно позбавили банну хату надій на путівку далі, але останнє слово все ж було за ними 4-2. Гранд Фасад, який ледве не припинив боротьбу ще у чвертьфіналі, провів роботу над помилками і розгромив Фоліо Плюс з рахунком 8-3. Ця перемога, до речі, стала найбільшою у цьому сезоні на стадію півфіналу. Вже у перші 5 хвилин Антонов та Дуплій забезпечили Гранд Фасаду комфортну перевагу у два м'ячі, а далі за справу взявся Владислав Ємельянов. Саме він відправив у ворота суперника по два м'ячі у кожному з таймів, а ще два голи на свій рахунок записали Єрмак та Дуплій. Що стосується Фоліо Плюс, то команда також встигла відзначитися тричі, але хазяйнували того дня на майданчику не вони. Мівіна у четвертій лізі впевнено крокує до свого найголовнішого матчу в сезоні. Подолавши минулого тижня Зегор UA, команда так само холоднокровно розібралася із HZ у півфіналі. Швидкий гол Крюкова налаштував Мівіну на боротьбу, проте кінцівка першого тайму видалась нервовою. За 5 хвилин до перерви гравці HZ організували дві атаки на ворота Мівіни, які втілив у гол Бережний. Втім, за 4 хвилини, що лишилися, Мівіна встигла відповісти одразу трьома точними ударами. Тому на перерву йшла у якості лідера. У другому таймі Крюков зміцнив набуту перевагу, на що суперник відповів двома швидкими голами і знову відродив інтригу. Тим не менш, заключні хвилини надійніше провела Мівіна. І ще два м'ячі у ворота HZ, тому підтвердження 7-4. Елмет та Бівін першу половину гри пристрілювалися до воріт один одного, а відкрити рахунок вийшло лише на 24-й хвилині, коли забив Гаврилов. У другому таймі Бівіну вдалося відновити рівновагу, але вже в наступній атаці суперник знову був попереду. Ще за декілька хвилин сценарій повторився. Олійников та Фесик обмінялися точними ударами. Втретє наздоганяти Елмет не вийшло, а у заключні хвилини Бівін пропустив ще двічі. Тому тепер змагатиметься за бронзу.
У півфінальних матчах п'ятої ліги боротьба тривала до останньої секунди. У першому матчі між Фортуною та ХКБ фаворит визначився ще до перерви. Гнатовський вивів Фортуну вперед, а Черепанов зміцнив перевагу на 17-й хвилині. Щойно розпочався другий тайм, як Гусаров забив третій м'яч у ворота ХКБ, а на 37-й хвилині рахунок став 4-0. Проте, як з'ясувалося, ХКБ лише починав грати. Кинувши усі сили в атаку, команда скоротила розрив на 39-й хвилині. А коли грати залишалося близько 2 хвилин, то ще двічі вразила ворота Фортуни. Проте, навіть притиснувши суперника до воріт, зрівняти рахунок час вже не вистачило. 4-3. У другому півфіналі Вікторія вийшла на поле максимально зарядженою на перемогу. Це команда почала підтверджувати ближче до середини першого тайму, коли на 16-й хвилині відкрила рахунок. А ще за 5 хвилин ще двічі розписалася ворота Астар UA. Рахунок 3-0, здавалося, забезпечував Вікторії безхмарне майбутнє, проте суперник був іншої думки і нарешті прокинувся. Ткач та Черепанов ще до перерви відіграли два м'ячі, а на початку другої половини Абдуладзе взагалі зрівняв рахунок. Другий тайм був сповнений боротьби, але все вирішив один удар Черепанова у дальній кут на 50-й хвилині. 4-3 і Астар у фіналі. Інтетікс та Альянс, очевидно, вичерпали ліміт забитих голів ще у чвертьфіналі, тому їх очна зустріч пройшла без взяття воріт. В основний час у обох команд були непогані шанси відкрити рахунок, але підводила точність або ж рятували голкіпери. Долю майбутнього матчу вирішила серія післяматчевих, де із першої спроби обидві команди схибили. А щойно Інтетикс налагодив приціл, квиток у фінал опинився саме в їх руках. Другий півфінальний матч між Електротрансом та офіцерами Хупс також завершився серією пенальті, але тут непоступливі суперники могли вирішувати все і в основний час. Офіцери вже у перші 15 хвилин заволоділи перевагою після голів Журавльова та Бабенко, але Електротранс ще до перерви зумів вирівняти гру. Відзначилися Черепанов та Покутний. У другому таймі Швайко вивів Електротранс вперед, проте вже за 4 хвилини рахунок знову став рівним після голу Гришка. Вже у серії пенальті обидва голкіпери докладали максимум зусиль, аби зупинити суперника, але цей обстріл краще пройшов Електротранс, який, власне, є одним із головних претендентів на золото шостої ліги.
АВЕК у матчі проти «Авангарду» зумів відкрити рахунок на 13-й хвилині, а далі усіма силами просто стримував атаки суперника. Це вдавалося робити аж до середини другої половини, коли Сивокос нарешті забив такий важливий для «Авангарду» гол. Нічия трималася до 47-ї хвилини, поки Іваненко не наблизив «Авангард» до перемоги. Щойно це сталося, АВЕК кинувся виправляти ситуацію, але натомість отримав ще два голи у порожні ворота. 4-1. Фармкомпанія «Здоров'я» на одному диханні пройшла попередню стадію і вийшла на матч проти Team International зарядженою на перемогу. Це фармацевти підтвердили вже на самому початку гри. У перші 15 хвилин фармкомпанія організувала три результативних виходи на ворота суперника. До перерви успіх вдалося розвинути. Колєсніков, Данилюк перетворили другий тайм на просту формальність. За рахунку 0-5 гравці Team International змогли тричі розписатися в воротах суперника, але у заключні хвилини знову забивали переможці 7-3. Головний фаворит восьмої ліги без особливих проблем підтвердив свій статус у протистоянні з елітою спорт. Цвіренко на 17-й хвилині вивів Енерджі вперед, але практично одразу ж у відповідь забив Алюшин. За рахунку 1-1 команди завершили перший тайм, а вже по перерві Енерджим вдруге і востаннє опинився попереду. Заключні хвилини також проходили під контролем фаворита. У ворота еліти спорт опинилося ще три м'ячі 5-1. У другому матчі цієї ліги Циклум забив у ворота Фонаря на 21-й хвилині, але лідирував недовго. Ще до перерви Семенков зрівняв рахунок. У другому таймі вже Фонарь змусив опонента відіграватися після голу Костенка, але на нього Циклум відповів одразу двома влучними пострілами. Рахунок 3-2 за 10 хвилин до кінця матчу повністю влаштовував гравців Циклум, але іншої думки був суперник. На 45-й хвилині рахунок став рівним, а ще за мить Костенко вивів Фонарь у фінал восьмої ліги. Матч між командами Тетра та Смарт запам'ятався найдовшою серією пенальті серед усіх півфіналів. В основний час команда діяла обережно. На 22-й хвилині Смарт вирвався вперед, але довго лідерство це стримувати не вийшло. Вже на 27-й хвилині Яковенко зрівняв шанси команд, і гра перейшла у серію післяматчевих ударів. Там команди раз по раз гарматними пострілами перевіряли воротарів на міцність, а ті, у свою чергу, демонстрували непогані показники. У підсумку у Смарта нерви виявилися міцнішими, а серія закінчилася з рахунком 9-8.
У другому півфіналі Корона все ж таки не втримала тиску з боку суперника та поступилася з рахунком 0-4. Якщо на попередньому етапі Корона не без зусиль пройшла Бівін 2, то друга команда класу виявилася для них заміцним горішком. Соловйов та Суржан у першому таймі двічі розписалися у воротах Корони, а на початку другої половини Демідов зробив рахунок 3-0. Крапку у матчі поставив Соловйов на 39-й хвилині. Ще одна гра без голів відбулася у 10-й лізі. Тут з'ясовували стосунки ЮА Фомінг та Офсайт Енерго Тайм, але в основний час сильнішого так і не виявили. Втім, гра була насичена небезпечними моментами та все довелося вирішувати у серії пенальті. Перший удар суперники виконали бездоганно, проте надалі гравцям Офсайт Енерготайму пробити голкіпера суперників не вдалося. ЮА Формін у свою чергу реалізували 4 удари з 4 і крокують до фіналу. Прем'єр після тижневого відпочинку вийшов на півфінальний матч проти Банної хати 2 і не зумів протиставити грі суперника абсолютно нічого. Втім, розпечатати ворота прем'єра вдалося лише у середині другого тайму, коли Хворостанцев потужним ударом відкрив рахунок. Пропустивши вдруге, прем'єр кинувся таки рятувати гру у п'ятьох, але це лише призвело ще до двох голів у порожні ворота 4-0. До огляду півфінальних матчів 11-ї ліги потрапив матч між командами Євро та Бівін 3. В останні 5 хвилин першого тайму Євро вдалося відкрити рахунок та якийсь час диктувати суперникам свою гру. Вже на 32-й хвилині Дмитрієв повернув нічию на табло, а ще за 2 хвилини Бутенко вивів Бівін 3 вперед. За 10 хвилин до кінця Казаков зміцнив перевагу команди, проте інтрига повернулася на поле разом із голом Макієнка, який встановив рахунок 3-2. Команди боролися ще близько 5 хвилин, але цифри на табло так і не змінилися.
То був огляд півфінальних матчів 29-го сезону Кубку ФК Універ. Попереду в нас лише фінали.